Шановні колеги, шановний пане Голово, від імені депутатської групи "Воля народу" я хочу підтримати стурбованість наших колег відносно того, яким процесом ми йдемо по одній з ключових реформ українського законодавства – пенсійній реформі. Хочу сказати, що відповідальність перед українським народом в першу чергу будуть нести парламентарі, які в свою чергу обирали Кабінет Міністрів. І сьогодні, якщо ми пойдемо по сценарію Кабінету Міністрів і побачимо пенсійну реформу тільки тоді, коли вона з'явиться в стінах парламенту, то ми можемо, як практика показує, отримати низку альтернативних законопроектів депутатських, і пенсійна реформа буде провалена, чого нам сьогодні не можна допустити. Тим більше, що сам Прем'єр-міністр пригрозив, що якщо пенсійна реформа не буде проведена до 1 жовтня, то він подасть у відставку. Це недопустимо. Досі Верховна Рада не долучалась до активної роботи по пенсійній реформі. Ми також наполягаємо, щоб, Андрій Володимирович, щоб ви взяли ініціативу в свої руки, і вже на цьому тижні ми активно включилися до цієї роботи, тим більше, що завтра місія МВФ приступає до роботи з урядом, тому чому парламенту досі нема в цій робочій групі? Наскільки мені відомо, що стосується пенсійної реформи, яка готується під сукном, то це не реформа, а ситуативне рихтування з метою на декілька років перекрити фінансові складнощі для того, щоб Україна мала змогу платити за відсотки по набраних кредитах. Тому, колеги, давайте не будемо ризикувати на сьогоднішній день відставкою уряду, долучимося до роботи і разом з урядом проведемо пенсійну реформу. Що стосується тематичних блоків, про які, Андрій Володимирович, ви вже сказали, хочу додати наступне, що звернути увагу голів фракцій, наших колег до питань законопроектів 6327, 6328, 6329. Це законопроекти, які стоять в порядку денному на четвер. Три важливі законопроекти, що стосуються медичної реформи. От, нинішня система повністю себе вичерпала, вона не лікує українських громадян, не забезпечує гідну підготовку спеціалістів. Тому в четвер парламент має висловити свою позицію і нарешті дати зелене світло невідворотним перетворенням у системі охорони здоров'я. Також депутатська група "Воля народу" просить включити до порядку денного постанову про призначення позачергових виборів міста Сєвєродонецьк. Новий обласний центр Луганщини має паралізований і бездіяльний орган місцевого самоврядування – Сєвєродонецьку міську раду.
яка неспроможна вирішувати питання, що є нагальними і життєво необхідними для нормального функціонування громадами. Це призводить до серйозної соціальної напруги в місті, яка вже триває тривалий час. Депутати міськради приймають численні незаконні рішення і є вже підтвердження цьому в суді. Неодноразово приймаються самочинні рішення про звільнення мера, його заступників, ігноруються сесії міської ради, рішення приймаються всупереч інтересам громади. Гостра політична криза в діяльності органу місцевого самоврядування призводить до зниження авторитету української влади, що є неприпустимим, враховуючи, що саме в Сєвєродонецьку знаходиться обласна військово-цивільна адміністрація. Отже, стабілізація ситуації в місті Сєвєродонецьку вимагає докорінної зміни місцевої влади шляхом повної перезагрузки. І ми просимо невідкладно включити в порядок денний проекти постанови Верховної Ради про призначення позачергових виборів депутатів Сєвєродонецької міської ради Луганської області номер 5247 та постанови Верховної Ради України про призначення позачергових виборів Сєвєродонецького міського голови номер 6169. Дякую вам за увагу. Прошу на цьому тижні поставити до порядку денного, щоб Верховна Рада визначила.